Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про наші внутрішні опори. Зараз дуже популярно казати про те, що треба вибудовувати свої внутрішні опори. Я маю таку думку, що для людини, ну, принаймні 16+, їх треба не вибудовувати, а просто визначити. Треба їх віднайти, <laughs> відкопати. І насправді це не складно зробити. Треба запитати себе, яка перша дія, яку вам хочеться робити по зову серця, по зову вашої психіки, тоді, коли вам морально дуже погано. Але що треба виключити з цього списку, це дія, окрім запити алкоголем, заїсти там чимось, ну, в принципі, чим завгодно, закурити і там, ну, от все, що там зашопоголіти, от все, що там пов'язано з тими компульсивними якимись діями, ми виключаємо. Якщо виключити це, то що хочеться ще робити? І зазвичай перша, друга, третя дія, там четверта, це будуть ваші головні внутрішні опори. Просто поспостерігайте за собою. Коли ви приходите додому, ви в стресовому стані, наприклад, виснажені, ви трошки відпочили, там полежали, що хочеться, до чого лежить душа, якщо це тільки не оці всі компульсивні види <laughs> діяльності. І у кожної людини це буде щось своє. Я можу вам навести свій власний приклад. У мене, ну, наприклад, <laughs> якщо це було в Україні конкретно, в Дніпрі, я жила в Дніпрі, то коли мені було дуже погано морально, перше, що я робила, я завжди йшла до лісу. І в лісі мені було дуже і дуже добре. Або це міг бути не ліс, але природа, яка все одно така, я б сказала, не окультурена, <laughs> дикувата природа. Ну, наприклад, у нас дуже красиві розливи ріки Дніпра. І от островки з лісом, і оці розливи розкішні, і поїхати подивитися, або там <laughs> покататися на човні по Дніпру, то це просто для мене було несамовите задоволення і відновлення.
Або погуляти по частному сектору, по приватному сектору в Дніпрі. Оці біленькі наші хатинки, воно мене відновлює. Або ще можна було сходити кудись в, ну, наприклад, етнографічний якийсь музей або крамницю, там, де продають, ну, щось на кшталт рушники, вишиванки, <laughs> от все таке. Ще мене насотує, коли я слухаю музику бандури. <laughs> Ну, і якщо було вже зовсім-зовсім погано, нічого не допомагало, я їхала просто до Львова. Ну, або до Софії Київської, або останнім часом просто до Львова. У Львові я гуляю 2 дні і все. <laughs> Я приїжджаю додому в Дніпро, така, знаєте, як нова копійка. Тому що Львів взагалі це місто казка для мене. Така якась моя <laughs> духова мекка. Отак от. Але для кожного це буде своє. Хтось може сказати, що коли мені дуже прям погано, мені треба дивитися відео з астрономією. Окей? Хтось може сказати, мені треба читати поезію. Хтось може сказати, мені треба піти в спортзал і години-дві так позайматися, щоб до сьомого поту. Окей, тобто оця перша реакція ваша, коли вам погано, зазвичай це і буде ваша духова, моральна опора тоді, коли вам не дуже солодко. І до цього це треба прийняти, тому що воно не дарма так сформувалося. Це треба прийняти, на це треба спиратися. І воно трошки може іноді змінюватися. Наприклад, в Україні мені хотілося піти до лісу або походити по приватному сектору, або сходити кудись <laughs> в етнографічне щось. Ну, тобто до єднання до свого, бачите, до єднання до коріння до свого. Коли я в Нідерландах, мені не хочеться тут ходити до лісу або по приватному сектору взагалі, тому що я не насотуюся тут нічим. Я сходила тут до лісу, ну, чудовий, красивий ліс. Все. І поважаю Україну, я їй вдячна, але вона мене не заживлює, не насотує, вона не є джерелом взагалі мого живлення, ця країна. Я так себе тут не відчуваю взагалі.
І для мене це не працює. Я хоч можу по лісу ходити тут 3 дні <laughs> поспіль. Це не буде, ну, нічим, окрім того, що я побачила ліс. Таке, знаєте, естетичне задоволення. Якщо в українському лісі я розчиняюся, <laughs> просто я з ним з'єднуюся, тут я ні з чим не з'єднуюся. Тому, коли мені тут доводилося проходити морально важкі такі часи, токсичний колектив, дивні правила певні в цьому колективі, чужа мова постійно, чужі традиції. Я ж кажу, я з повагою ставлюся до країни, але просто по факту воно мені було все чуже. Я ніколи не мріяла жити за межами України. <laughs> При тому всьому, що я все життя варилася в іноземних мовах, викладала англійську, вчила німецьку, не тільки німецьку. Ось, тобто я не жила чисто українським таким, <laughs> знаєте, життям, я завжди читала щось іноземне і так далі. Але я ніколи не мріяла жити за межами України. І от це важкувато для людини, яка не хоче насправді відриватися від України, <clears throat> бути довго за межами. І в ті дні, коли було так дуже неприємно, я приходила додому і, наприклад, просто лягала на ліжко і відпочивала. І от я відпочиваю декілька годин, а мені стає все гірше і гірше і гірше. Морально, я себе запитую, ну що таке, ти вже відпочила фізично, чого тобі так погано? І мені моя психіка відповідає, мені погано, тому що я без свого живлення, в мене немає живлення. Знаєте, як гра Сімси, коли в них такий був, як, я не знаю, така як шкала з вимірюванням, так, їхнього задоволення, їхнього там живлення щодо там харчування, і шкала їхньої енергії, чи вони нормально поспали, чи вони не нормально. І отак от я відчувала, що в деякі дні в мене взагалі не було цього морального живлення. І я собі тоді швиденько, що мені хочеться? А мені хочеться наш серіал український, а мені хочеться нашого блогера українського. Ага, так, а ну давай, включила, значить, місто Дніпро з висоти пташиного польоту. <laughs> Ага, подивилася там на Дніпро, або на Львів, або на Київ. Все, подивилася, заспокоїлася. Ось, година-дві, і мені вистачило. Або там поспілкувалася з кимось, ну, подзвонила в Україну і поспілкувалася або з друзями, або з рідними.
І все, і попускало. Але у кожного буде своє. Тобто от у мене все, що пов'язане з Україною, це суперсильна моральна опора і суперсильне моральне живлення. Але я ж кажу, у кожного буде своє, розумієте? І оця дія, яку нам першою хочеться зробити тоді, коли нам погано, морально, це є найперше джерело живлення, і його треба собі артикулювати, <laughs> запам'ятати і не нехтувати ним. Тепер я знаю, що якщо мені погано, українського лісу біля мене немає, але біля мене є інтернет. Біля мене, знаєте, от я не можу, коли біля мене немає цієї книжки, в мене починається, як на Ліна Костенко, збірка 300 поезій. Я навіть можу іноді її взагалі не читати місяць. Але коли біля мене її немає, в мене таке враження, що я наркоман, у якого ломка почалася реально. Мені потрібно, щоб вона постійно була поряд зі мною, все, тоді я відчуваю, що все в мене в житті йде нормально. Не знаю, що таке <laughs> зі мною. Тому що красиво, тому що, напевно, я через саме Аліну Василівну, через її творчість відкрила для себе красу української літератури. Я знаю, що, можливо, хтось мене зараз засудить, ну це таке, у кожного свій шлях до відкриття певних речей. Звичайно, така перша база для мене з української літератури — це був Кобзар, яким нас просто муштрували в тій націоналістичній школі, де я провчилася 3 чи 4 класи я провчилася середньої школи. Починала не там, я починала в такій радянській школі і закінчувала ту саму радянську школу. Але оця середня школа націоналістична, вона також <laughs> наклала такий свій відбиток. І у нас там дуже сильно муштрували на українську музику і на те, щоб ми, значить, прямо муштрували Кобзар. <laughs> От. Але потім, я не знаю чому, але якось от з Лесею Українкою, як от казала Ірина Дмитрівна, що в нас є така трійця, <laughs> свята трійця української літератури, це Тарас Григорович, значить, Леся Українка, Іван Франко. Ну, Тарас Григорович, це, значить, як «Отче наш», <laughs> це, знаєте, не обговорюється. Леся Українка, я вам скажу чесно, я розумію, коли читаю або слухаю твори Лесі Українки, я розумію важливість її Важливість цієї, ну, її думки, її, хочу сказати, меседж, вибачте, <laughs> ну, настанов, так? Настанов, які вона озвучувала, але для мене українська література не змогла чомусь відкритися через Лесю. Для мене українська література відкрилася через Ліну Василівну, через її поезію. Я закохалася в українську літературу через поезію Ліни Василівни. Отак от. <laughs> Через поезію Ліни Василівни і ще через одну збірочку, я потім буду про неї говорити, можливо, я її навіть озвучу. Називається вона «Осіння ластівка». Я зараз не назву вам ім'я, мені здається, Корнієнко його прізвище, автора, але ця «Осіння ластівка» – це дуже красива лірична збірочка таких ліричних красивих текстів українських. І автор професійний перекладач з англійської мови на українську, який перекладав Алісу в Дивокраї. От в нього проза красива лірична, а у Ліни Василівни поезія красива лірична. Я закохуюся в красиве і ліричне. Я не можу закохуватися просто в гострі, гострі такі ідеї. Я розумію, що вони важливі, просто вони в моє серце чогось не влучають своїми стрілами. Але в моє серце стрілами влучаю таке. Тому у кожного тут буде своє. Але важливо артикулювати, коли мені погано, якщо ми прибираємо компульсивні дії, що перше мені хочеться зробити. І робити це, не забуваючи, <laughs> ось, регулярно, не доводячи себе до такого стану, коли вам стане погано. Тому що, якщо ви в стані погано це робите підсвідомо, значить, це дуже сильне джерело живлення для вас. Значить, це треба включити в свою повсякденну практику тоді, коли нам не погано, тоді, коли нам нормально, для того, щоб наш повсякденний моральний фон, моральне тло було комфортним, щоб воно вчасно отримувало своє живлення, а не тоді, коли наші запаси вже цілком вичерпані.
Отак от, <laughs> мої любі. Так що я би сказала, що вибудовувати, знаходити собі треба моральні і духові засади, але опори в нас вже є. Їх треба віднайти, артикулювати і не забувати щоденно на них спиратися, не доводячи себе до стану духового голоду, <laughs> я би сказала так. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!